Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, наша православна церква святкує велике свято на честь архістратига Божого Михаїла і прочих чесних небесних сил безплотних. Ми сьогодні шануємо архістратига Божого Михаїла і всіх небесних сил. Є дев'ять чинів ангелів: херувими, серафими, престоли, начала власті, ангели, архангели. І є чітка ієрархія. Так встановлено Богом, що нижчі слухаються вищих. І ми бачимо у житті також, що ні одна організація земна не може існувати без ієрархії. Є старші, які керують, є підлеглі, які слухаються і повинні слухатись їх. І ми знаємо, що якщо нема чіткої ієрархії, то організація не може існувати. Армія гине, держава занепадає, якщо не, не, не слухається старших. В школі ми знаємо, на роботі скрізь є своя ієрархія. І це все взято з неба, тому що ми бачимо, що на небі є чітка ієрархія, і менші ангели слухаються старших, а старші підкоряються Богу. І всі в гармонії знаходяться і прославляють, і співають Бога. Так ось вони нам подають також приклад, щоб ми чітко слухалися ієрархію, як і земну, так і церковну, щоб ми також і підкорялися і Богу, тому що і апостол Павло в своїх посланнях каже, в тому чині, який ти призваний, в тому і служи, але ти повинен слухатись. Слухатись тих, хто начальствує. І коли приходили воїни до Іоанна Хрестителя, щоб хреститися, то просили в нього настанови, щоб він сказав, що їм робити, щоб спастися. І він про це казав, що нікого не ображайте, нікого не обіжайте, слухайтесь начальників і так і спасетесь. Тобто ми всі повинні зрозуміти, що ієрархія не просто так створена, а для того, щоб ми жили щасливо. І часто, коли нижчі чини у земному житті, ми це бачили під, під час революцій різних, восстають на вищих, то все рушиться. Рушиться благополуччя земне, рушаться зв'язки між людьми і занепадає держава там, де нема послуху старшого. Так було і в сімнадцятому році, ми бачили. Так було і в інші часи. І ми це все спостерігаємо, може, і зараз. Тому дуже важливо, щоб люди шанували Бога, шанували церкву, підкорялися Богу і жили так, як це нам заповів Господь у любові. І терпіли. Сьогодні ми читали Євангелія, якраз де і сказано про це, щоб ми слухались Бога. І коли апостолів було послано Господом на проповідь, а він не просто так створив апостолів, там так, також була ієрархія. Апостолам підкорялися диякони, діаконіси. І от апостоли проповідали Євангелія і прийшли і сказали, що і біси повинуються нам. Але їм Господь, Господь сказав дивну річ: ви не тому радійте, що біси вам поклоняють, е, підкоряються, а радійте, що імена ваші записані на небі, на небесах. Про що я хотів сказати Господь? Він хотів сказати, що ви радійте, тому що ви будете жити вічно і щасливо на небі. Як це ще зрозуміти, можна на прикладі показати е, земному. Коли людина в лікарні, і вона хвора дуже, вона одужує. І вона може іншим допомагати. І у неї це може виходити. І от приходить ця людина до лікаря головного і каже: що я навчилася інших лікувати. Але лікар каже головний, ти не цьому радій, що ти іншим допомагаєш, а радій, що ти здоровий. Так от, ми повинні радіти, що ми з Богом, що ми здорові духовно, що ми маємо можливість, як ангели, виспівати Бога, що ми зрозуміли, що нам треба ходити до церкви, що ми зрозуміли, що нам треба каятись в наших гріхах, що ми зрозуміли, що нам треба молитися і з'єднуватись з Богом, причащатися. Оцьому повинні ми радіти, тому що це саме головне для нас. І да, багато людей можуть добрих діл робити у миру, але саме головне, що ми з'єдналися з Богом. І ми цьому повинні радіти, що вже в церкві наші імена записані в книзі життя. І важливо нам не відходити від церкви, а жити з Богом, тому що це для нас саме важливе – причащатися тіла і крові Христової. Наша брань не проти плоті і крові, а проти злоби духів піднебесної, каже апостол Павло. Ми всі боремося. Іде страшна війна, вона йде від Адама, але Господь прийшов і переміг зло. Він сам розіп'яв на собі гріх, взяв гріхи на себе всього людського роду і дав нам Євангеліє, благовістку, що ми будемо жити вічно з Богом. І ось ми цьому радіємо, що маємо можливість уже жити на небі. А церква – це і є посольство неба на землі. Перші ангели всі були створені Богом вічними, щасливими. І вони жили на небі. Але по переданню була страшна битва, тому що один із самих світлих архангелів, його звали Дениця, він залюбувався собою, возгордився і хотів стати як Бог. І у чотирнадцятій главі пророка Ісаї про це написано, що ти хотів поставити престол вище Всевишнього, і зато ти незвержений безодню. І як тільки возгордився цей Дениця, то він дійсно впав в безодню своєї гордині і був вигнаний з неба. І йому підкорялися треть ангелів. І була дуже сильна війна на небі.
І от тоді архангел Михаїл став серед ангелів, коли усі сили поколебалися. Вони не знали, що робити. І тоді архангел Михаїл став і сказав: станем добре, станем зі страхом, не будемо сумніватися, будемо з Богом. І він своїми цими словами укріпив добрих ангелів, а та третина ангелів, які не послухались Бога, Архангела Михаїла, а послухались е, Денницю павшу, вони пішли з ним у безодню. І відтоді і називається Денниця сатана або диявол. Сатана з єврейської і диявол з єврейської мови перекладається дослівно як противник, той, хто противиться Богу. Так ось, вони всі противляться Богу, противляться творінню Божому. І вони позаздрили людям, тому що Господь створив людей, щоб вони восполнили цю третину ангелів, які не спали в безодні. І ми всі дійсно ангели. Ми дійсно всі створені Богом для того, щоб восполнити цих падших, число цих падших ангелів. І ось дійсно вони заздрять, тому що вони розуміють, що втратили. І ці падші ангели – це біси. І своїм предводителем сатаною вони воюють зараз проти нас, тому що знають, що вони втратили, і вони хочуть показати, що і ми такі, як вони. Але Господь нам дав силу наступати на е, змія древнього, на вражу силу, і от ця війна іде і до цього часу. Тому ми повинні послухатися архістратига Божа Михаїла, який нам і сьогодні каже: станемо добре, станемо зі страхом, вонмім, будемо уважні до себе, тому що дні лукаві суть, як каже Павло, апостол Павло. Ми повинні дуже уважно відноситися до себе, але як ми повинні стояти? Стояти, взяти, як каже апостол Павло в посланнях, меч віри, верніше, щит віри, меч молитви. Ми повинні Взутися в взуття благовіствування, надіти на себе шлем, і оцим е, щитом віри ми зможемо погасити всі стріли лукавого. Ми бачимо, що архістратиг Божий Михаїл зображається часто на іконах щитом, на якому зображений Господь. І перекладається дослівно Михаїл, хто як Бог. І хто як Бог? Той, хто має в серці Бога, той, хто молиться Богу, вірить в Нього і любить Його. Коли ми готуємо їжу, коли вона гаряча, на неї не може сісти ніяка комаха, ні муха, нічого не може, тому що е, страва гаряча. Але коли вона холоне, то тоді на страву сідають різні брудні комахи. Так і наше серце, якщо воно холодне, то в нього входить всяка нечистота. А коли серце горить молитвою, коли людина любить Бога, як архангел Михаїл, і горить цією любов'ю, оце є той щит, який захищає людину від всякого бруду. І тоді нічого нечисте, нічого нечисте не може війти в серце. Тому ми повинні мати цю молитву. І про це казав апостол Павло. Непрестанно молитися. Це не значить, що ми повинні постійно читати молитви, але е, акафисти. Але ми повинні бути в присутності Божому, стояти перед Богом, станемо добре, як казав Архангел Михаїл. Тобто, де б ми не були, що б не робили, ми повинні все робити, як перед лицем Бога. І оце наш щит, щит від всякого бруду, який, на жаль, зараз заполонив весь світ. І той, хто має оцю молитву, той, хто постійно предстоїть внутрішньо перед Богом і не хоче образити Бога ніякими своїми діями, то як ангел тут уже на землі. І всі ми призвані, щоб бути цими ангелами. ангелами. І в нас, ми знаємо, що коли ми хрестилися, є ангел-охоронець. Він дається нам при хрещенні. І він е, внушає нам добрі помисли, бажання, і ми повинні його слухатись. Він нам підказує, але дуже тихо. І з другого боку є падший ангел, який нас спокушає. Ми його не повинні слухатись. І оця боротьба, це є та боротьба, про яку казав апостол Павло, не проти крові і плоті, а проти зло, злоби духу піднебесної. Тому ми повинні слухати нашого ангела-охоронця, який поряд з нами, який радіє, коли ми робимо добрі діла, і плаче, коли ми робимо злі діла, який допомагає нам спаситися. Це наш, наші друзі, ангели. І кожному дається по силі його ангел. Коли помирав Макарій Великий, то йому був даний дуже сильний архангел, як ангел-охоронець. Ми знаємо, що у земному житті чим міцніший спортсмен, тим міцніше йому дається противник, так і в духовному житті. І тут є тайна. Чим більше людина вдосконалюється, тим більше спокус, тим більше скорбей, тим більше нападок. Тому що Господь хоче, щоб ми зайняли вищий чин, щоб ми не були простими декотрі із нас ангелами, а були архангелами, горящими до Бога. Тому цьому не треба дивуватися. Чим міцніша людина, тим більше скорбот, тим більше спокус, нападок. Але це говорить про те, що Господь хоче нас зробити сильнішими. І Він нам дає сильнішого противника. І ми це повинні розуміти і не роптати, а боротися. Тому що всі ми є воїнами Божими, всі ми воїнство Божому. І важливо нам не зректися, як падші ангели від Бога, не відійти від церкви, не відійти від Бога, а горіти молитвою, любов'ю до Бога, щоб нам стати у тому чині, в якому стали добре ангели і архангели. Всіх вас щиро вітаю сьогодні з святом. Також вітаю вас з Днем Ангела, тому що всі ми маємо ангела-охоронця. Вони сьогодні е, радіють, що ми прийшли в храм, що ми боремося, що стоїмо в вірі і не будемо втрачати це, тому що це для нас саме важливе, щоб бути з Богом, щоб бути у чині ангельському і тут вчитися жити в ієрархії Божій, яка є в церкві, і підкорятися постановам церкви, підкорятися Євангелію, закону Божому, і не слухатись тих, хто зневажає закони церкви, закони Божі, тому що для нас важливо не це земне життя, яке дуже скоро закінчиться, і воно як одна мить, а нас важливо вічне життя, до якого нас призиває Господь, в якому ми будемо вічно, як ангели, прославляти Бога. Амінь.
Рце.